В Кам'янському районному управлінні поліції сім ювенальних поліцейських. Це мій керівник, я заступник та ще п'ять інспекторів. З моєю колегою Довгополою Дариною ми займаємося роботою з дітками, а саме з дітками, переміщеними з окупованих територій. Загалом на території міста Кам'янська близько п'яти тисяч таких дітей.
З початку повномасштабного вторгнення нами було проведено таку велику роботу стосовно того, щоб з'ясувати, до яких закладів освіти, як дошкільних, так і шкільних, було прийнято діток, які були, приїхали до нашого міста з окупованих територій.
І ми розуміли, що крім волонтерів та нас їм ніхто не допоможе, тому ми намагалися зустрічатися з цими дітками, допомагали одежею та іграшками, тому що діти покидали свої домівки і були хто в чому був. Вони не мали можливості забрати з собою частинки свого минулого життя.
Наша робота заключалася в тому, щоб з'ясувати, що саме потребують саме зараз дітки, чи потребують вони допомоги психолога, чи допомоги, можливо, вони в речах, благодійної допомоги, тобто яку допомогу саме вони потребують, скоординувати їх з Центром надання соціальних послуг, службою у справах дітей та, звичайно ж, можливо, якусь надати правову допомогу батькам цих діток.
Мені дуже добре запам'ятався випадок, коли до нас звернувся заклад освіти і повідомив, що в них навчається хлопчик, сім'я якого переїхала до нас з окупованої території. Мама хлопчика вже потім нам розповіла, що коли вони виїжджали звідти, вони не встигли забрати навіть одяг з собою. Тому приїхали сюди без іграшок, без одягу та ніяких не мали засобів на існування. Нас дуже розчулила ця історія, і ми вирішили допомогти дитині та взяли участь в такому проєкті, як «Подаруй дитині мрію». Ми здійснили мрію цього хлопчика та подарували йому іграшку саме про ту, яку він мріяв. Ми збираємо іграшки, нам приносять колеги, повідомляємо поліцейським, що ну, потребують дітки іграшок. Поліцейські приносять нам, ми збираємо, для, навіть для самих маленьких є, для малечі навіть такі іграшки є, розвиваючі. Збираємо, а потім, коли трапляється родина, яка потребує, в яких немає іграшок, ми їм тоді роздаємо ці іграшки.
У нас є харчування як для зовсім маленьких, тобто кому від одного місяця там, до піврочку, від піврочку до рочку і з року до трьох. Це різне харчування, воно розраховано на певний вік, і ми, звичайно, що орієнтуємося до віку дитини, до її потреб, видаємо таке харчування. Що заклади освіти зорганізували свою роботу так, що там є певні гуртки з психологами, які допомагають їм саме зняти напругу, реабілітацію. До цих гуртків нас також часто запрошують, щоб ми надали правову консультацію цим діткам та провели цікаві розважальні ігри та квести. Також ми з'ясовували в садочках, куди прибули дітки внутрішньо переміщені особи, а також дітки з особливими освітніми потребами, які були, перебули з окупованих територій, тому що Е, На мою думку, це дітки, які найбільше, певно, потребують допомоги, тому що їм важко все ж таки зорієнтуватися та адаптуватися до нових обставин та умов. Також з дітками ми виготовляли на підтримку Збройних сил України дуже багато різних виробів. Ми робили ляльку-мотанку, це така лялька, яка є оберігом для наших захисників. І одного разу ми прийшли в садочок, там був хлопчик, якому три роки. Він погано розмовляв, але чітко сказав, що я хочу, щоб цю ляльку передали моєму татові. Він зараз в Луганську. От і цей хлопчик дуже так серйозний, такий маленький зовсім, але дуже серйозний. Він передав цю ляльку, він її сам зробив, видно, що це дитина робила, і він з дуже серйозним обличчям нам її віддав. І багато діток розповідали про своїх татусів, які зараз несуть службу на окупованих територіях, захищають Україну. Діти ділилися емоціями, враженнями і розповідали про те, що вони дійсно дуже сумують за своїми татусями. Але все ж таки вони нам довіряли, багато чого цікавого розповідали, ділилися своїми переживаннями.